Вітаю, друзі! Сьогодні сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. І ви знаєте, мені прийшла така думка, яка, як на мене, варта цього короткого відео на прикладі Сирії. Як ми бачимо, після втечі Асада, яку організовувала Російська Федерація, і, я думаю, схиляла до втечі Асада саме Російська Федерація, ми можемо провести певні аналогії того, що мало би відбуватися з Україною в дві тисячі чотирнадцятому році після втечі Януковича, якого до втечі теж схиляла Російська Федерація. Звісно, ця аналогія умовна, тому що Сирія, вона знаходиться в цілком іншому регіоні, це цілком інша багатонаціональна, багатокультурна, багатоцивілізаційна, давня цивілізована країна. Там живуть і курди, і сирійці, і араби, і християни, і мусульмани різних сповідань, і так далі, і так далі. Тобто ситуація там і етнічно, і релігійно, і цивілізаційно значно складніша, ніж в Україні. Але певні аналогії ми можемо провести. Що ми бачимо на прикладі Сирії? Ми бачимо на прикладі Сирії, що всі зацікавлені актори історичні почали терзати країну. Ізраїль окупував частину території Сирії, безкарно бомбардує військові об'єкти сирійської держави, руйнує її інфраструктуру. Я зараз не оцінюю, хороша Сирія, погана Сирія, хороший Асад, не поганий Асад. Це зараз другорядні питання. Ми просто аналізуємо, у якій, як країна після того, як її залишив лідер, залишилася беззахисна, незважаючи на ту ейфорію, яка зараз там панує, і спроби організувати який не який уряд, який поки що взагалі не контролює, як на мене, ситуацію. Так от, з одного боку Ізраїль, з іншого боку безкарне бомбардування Туреччиною курдських позицій на півночі, на північному сході Сирії, диктування своїх умов Сполученими Штатами Америки, спробою забезпечення своїх інтересів Іраном та Російською Федерацією і так далі, і так далі. Кожен з історичних акторів в Сирії прагне забезпечити свої інтереси, повністю ігноруючи національні інтереси сирійської держави. І якщо ми проведемо цю аналогію в дві тисячі чотирнадцятий рік, я думаю, Російська Федерація мала на меті саме в такий спосіб скористатися втечею Януковича, який виявився повним державним лапухом, боягузом і ще й державним зрадником. Вона сподівалася, має на увазі Російська Федерація, на повну дезорганізацію управління в Україні і на те, що Україна впаде Російській Федерації як легка здобич, легкий плід сам впаде їй в руки. І Україні тоді пощастило, що до влади прийшли дорослі політики і дорослі люди, які відповідально поставилися до своїх обов'язків і витягнули ситуацію фактично із прірви.
Це Турчинов, це Яценюк, це Порошенко, це інші ті, хто працювали на національні інтереси України, коли в таких надскладних умовах втрати управлінської вертикалі, фактичної дезорганізації управління Збройними силами України, невизначеністю підтримки з боку наших західних союзників тощо, тощо, зуміли відновити управління територіями, управління державним механізмом, відновити <clears throat> ціною складних компромісів фінансову систему, почати відновлювати Збройні сили України та ще й зупинити наступ Збройних сил Російської Федерації. Ось що означає ефективний лідер для держави. Це порятунок для держави. І, на жаль, ці всі досягнення українці перекреслили на виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли повірили в те, що з е, антиукраїнського блазня, з людини, яка десять років проживала в Російській Федерації, яка займалася сумнівною е- концертною діяльністю, темами номерів якої було поплюження України і українського, яка не має жодної команди, тому що те, що він зібрав навколо себе, це можна назвати збіговиськом, однак не командою, яка не має відповідних розумових, ділових, інтелектуальних якостей, що з неї вийде хороший президент. Мені досі в голові не вкладається, як українці могли на таке повестися. А те, що з нами мало статися в дві тисячі чотирнадцятому році, ми приблизно бачимо на прикладі Сирії. Тому не робімо знову цих помилок, таких помилок, не думаємо емоціями, а думаємо головою. Слава Україні!